Деколи неправильно називати наших воїнів, наших героїв загиблими. Вони є полеглі, як зерно, яке падає, щоб дати плід. Погиблі – це ті, хто бояться. Погиблі – це ті, хто страчують себе, схвалюють себе жалістю до себе. А вони живі. І, знаєте, є така правда, що герої не вмирають. Вони рушають на небо на перегрупування. Тепер вони бійці небесних батальйонів. І тепер вони тримають над небом. І як ми з вами почали з молитви за наших воїнів зараз там, то зараз помолимося за тих, хто життя віддав, щоб ми жили. І пам'ятайте, вмирають всі, а не всі живуть. Живуть тільки ті, хто вміє любити, хто живе не тільки для себе, хто не боїться. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світу і твоїм дарував. Сам Христе Господи, упокой душі полеглих, спочилих і невинно убієнних слуг Твоїх, що життя поклали за долю і волю рідного краю. У місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки втекла, втекла болізнь, печаль, зітхання. Всяке прогрішення, вчинене ними словом або ділом, помислом, як благий людинолюбець Бог прости, бо немає людини, що не зрішила, ти, бо один без гріха, і слово Твоє істина. Бо ти єси воскресення, життя і покій спочилих, полеглих і невинно убієнних слуг Твоїх, що життя поклали за долю і волю рідного краю, Христе Боже наш. І Тобі славу зсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. А зараз в їхню пам'ять помолимось з вами Отче наш і Богородице Діво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую вам за ту молитву. Знаєте, і є така, такі слова, що те не їм потрібно, не солдатам потрібно, щоб вони все мали, це нам потрібно, щоб у них все було. І так само, знаєте, нашим воїнам вони вже мають свою нагороду в Бозі. Це нам потрібно, щоб ми про них пам'ятали, це нам потрібно, щоб ми про них не забули. І зараз ми всі разом з вами рушаємо на площу. Знаєте, є такий жарт, з чого складається людина? Ну, з тіла, душі і фоточок, так? І ми всі зараз з вами рушаємо на площу.